А чи відомо вам, що недостаток жирних кислот в нашому організмі може впливати на будь-яку кількість захворювань саме в нас? Це і проблеми з судинами, і проблеми з серцем, і проблеми зі шкірою, і проблеми з мозком, і запальні процеси організму. Саме чому? Тому що в організмі може бути недостатньо жирних кислот. Тому для щоденного застосування ми говоримо про таку дієтичну харчову добавку, як комплекс Омега-3. Саме він вирішує і має 5 переваг. Це і робота мозку, це прекрасна наша пам'ять, це еластична шкіра, це чисті судини, рідка кров, це нормальна робота серця, це профілактика від захворювань і запальних процесів суглобів. І саме гарне – це наш гарний настрій, це ризик зменшення депресій. Чому саме наша омега-3? Тому що містить ДГК і ЕПК, тому що має 5 ступенів очистки, тому що сертифікована організацією Friends of the Sea, ну і окремо 60 капсул і 1 місяць прийому.